Всім привіт! Короткий огляд банкнот Сполучених Штатів Америки номіналом двадцять доларів. Дані банкноти випускалися з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого по тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий роки. На банкноті зображено сьомого президента Сполучених Штатів Америки Ендрю Джексона. Також присутній напис зверху Сполучені Штати Америки, знизу двадцять доларів. Серія банкноти G, номер вісімдесят три, дев'яносто сім, сімдесят сім, шістдесят H, також G. На зворотній стороні банкноти зображено Білий дім. Зверху Сполучені Штати Америки, знизу двадцять доларів. Дана банкнота тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Наступна банкнота тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Серія B, номер дев'яносто чотири, тридцять чотири, нуль вісім, п'ятнадцять Д. Висота даних банкнот складає шістдесят шість міліметрів, ширина сто п'ятдесят шість міліметрів. Я дивився на різних аукціонах. Стартова ціна даної банкноти від ста гривень і вище. Якщо ви знаєте більш детальну інформацію щодо вартості даних банкнот, напишіть, будь ласка, в коментарі. Дякую всім за перегляд. Мирного вам дня!